Мене звати Федоренко Андрій. Ну, Федоренко у мене ніяк не зв'язаний з масажистом Азарова, да, там, як всі знають. Там ми не знайомі, це не мій родич і так далі. Я помічник народного депутата 97-го округу Різаненка Павла Олександровича. Дивіться, стосовно цього всього, да, те, що я зараз почув, дуже багато емоцій, це не тільки в вашому селі, да, там, а по багатьох селах Броварського району. Перше, що я хочу сказати, да, я буду говорити максимально стисло, коротко і конкретно по пропозиції. Перша пропозиція моя така. Люди на Майдані стояли не для того, щоб зараз там когось обвинувачувати, когось там наказувати. Да? Люди стояли на Майдані, щоб всі питання, які зараз існують, вирішувались тільки в законний і тільки в легітимний шлях. Ніяких незаконних там, щоб там блокувати сільську раду, роботу сільської ради, закривати сільську раду. Це просто буде незаконно і ви не маєте просто на це, ну, ніякого права.
Тут про сільську раду ж ніхто нічого не каже.
Ну, ми зараз там контору там закривати, да, і так далі. Ми повинні діяти легітимно і законно. Тому в мене є конкретна пропозиція перша. Якщо ви тут зібрались, да, збори, на жаль, я так розумію, що нема жодного представника сільської ради. Немає ж? Не секретаря?
Є,
Є, два сидить.
Ні, я маю на увазі секретаря.
Три. Немає секретаря.
Я маю на увазі ті, хто може виконувати обов'язки.
І немає голови. Немає.
Їх немає.
Немає, не взяли.
Це дуже, ну, це погано, дійсно. От,
Ну, це така наша менталітет.
тому що, в принципі, дивіться, якщо зараз тут відбуваються збори, да, громади, ви можете спокійно, тим більше, що у вас є навіть два шляхи, тому що у вас є громадська організація, да? У вас є громадська організація.
Да.
Громадська організація і створена, от громадські організації, ініціативні групи, об'єднання громадян, вони створюються для того, щоб захистити права людей, да, захистити в конкретному населеному пункті, там, в районі, в області і так далі. Зараз от пост. Є два шляхи. Перший шлях, він легший, тому що вже є зареєстрована, легалізована громадська організація. Да? Тому дивіться, в мене пропозиція така. Ви можете піти таким шляхом. Ви пишете всі свої там претензії, да, до там, ну, я по совхозу цьому, да, я так розумію, тому що до кінця ще ситуації цієї всі не знаю, я не бачив цих документів, нічого цього. Ви збираєте весь пакет документів, я особисто візьму ці документи, передам їх народному депутату там, через приймальню. Да? Як тільки там на зустріч ви вже записані, не записані.
Да, записано.
Ну, зараз ви розумієте, що в країні робиться і так далі. Як тільки в нього з'явиться момент, да, відразу Лідія Сергіївна, як ваш там представник, я думаю, ніхто не проти, що вона пішла. Да? Тобто, якщо хтось може, якщо хтось проти, може з нею там сходити і там піти, це, ну, не питання. От. Ви з цими всіма пакетами документів йдете на приймальню, зустрічаєтеся з народним депутатом, і він вам, я думаю, приложить максимум зусиль, щоб вам в цьому питанні допомогти. Але я закликаю ще раз вас, щоб там ніяких протиправних дій, там не розбитих вікон. Ну, чесно, це зараз це вже пройшов той час цих всіх там Тоді. Я сам стояв на барикадах, там на Майдані стояв. Да, ну і чесно, ну, зараз, як показує практика, оці всі дії, да, які там чиняться, сільських голів там скидають, викидають там з кабінетів. Ну це, розумієте, це все одно незаконно.
Можна питання?
А задавайте.
А чому ви вважаєте незаконним, що трудовий колектив може підписати акт недовіри згідно з кодексом?
Ну, я так і сказав, тому, ну, чому я так і вважаю? Я про це взагалі нічого не говорив.
Ні, ну ви кажете, ніхто ж не збирався там вікна бити.
Ні, ну я чую, я ж сижу, я чую все.
Просто якби винести на питання трудового колективу тему.
Якщо тут більшість є з трудового колективу.
Я не кажу, що це зараз його виносить.
Не питання, винести.
Трудовий колектив згідно Кодексу законів про працю може піти і підписати заяву.
Та не тільки, розумієте, тут навіть питання не в кодексі трудовому. Може в будь-якому селі, в сільській раді створитись ініціативна група, якщо збори села її затверджують, все. Вона чітко, да, вказує, які у вас повноваження є. Да? У вас є повноваження на розгляд документів, раз, там, на присутність сесії, там, право, ну ви можете там дуже багато всього прописувати, там, право дорадчого голосу навіть можете прописати. Але для того, щоб ви бачили ці документи, да, і мали змогу це зробити, ви повинні піти законним шляхом і це просто донести, ну, я не знаю, як донести, ну немає. Якби зараз був секретар сільської ради, да, тому що я розумію, голови немає. Да, я б сказав, що от збори, да, от ініціативна група є, от їхні вимоги, все. По закону, ну, є чітка постанова Кабінету міністрів від 2008 року, яка чітко говорить, що можуть громадська організація, да, за згоди сільських рад і так далі, мають право на повну там, воно правильно називається, на повну громадську експертизу там, документів і так далі.
Ну не державних підприємств.
От. Ну, в даному випадку, якщо річ йде про державне підприємство, то, як правильно ви сказали, тільки через трудові колективи. Тому дуже було б ідеальний варіант, це щоб трудовий колектив зібрав максимум підписів, да, там, максимум. Я не говорю там про кворум більше 50%, а максимум, скільки можете. І вказали всі там свої пропозиції, да, це просто звернення, просто напишіть і все.
До кого?
Ну, оскільки зараз у нас політична ситуація в районі і взагалі адміністрування невідомо, да, ми не знаємо, хто там буде голова адміністрації, там, ну, нема в мене ще такої інформації. То якби от зараз, да, можете писати прямо на ім'я депутата.
Ну, тобто, куди попало.
Ні, я не кажу, я кажу на депутата.
Можна на голову Верховної Ради написати, правильно?
Ну, розумієте?
Тобто, я не розумію, на якій підставі пише трудовий колектив державного підприємства на ім'я депутата.
Шановні.
Ви кажете, що повинно все бути легітимно.
А
Ну так, да, це бумага, нема питань.
є, ви скажіть, ви юрист?
Да.
Дивіться, а і знаєте, є закон України про звернення громадян?
Не знаю.
В чому питання тоді? Ви можете писати лист кому завгодно, чи ви приватний підприємець.
Ні, питання не... Так а я ж про що? Що можна кому попало написати? Можна мені листа написати?
Я вам ще раз поясню. Я зараз предлагаю конкретний варіант.
Звернутися до народного депутата. Я представник народного, я не представник спікера.
Ну ви ж самі кажете, що зараз безлад в країні, у депутата, крім Плосківського заводу, ще справ вище криші.
Да, якщо в нього буде колись время.
Ну я чого? Я чого?
Не простіше написати Міністерство аграрної політики, яке є власником цього заводу?
Можна писати, можна, да? Можна писати. Можна писати міністерство, отримати відповідь від міністерства. Якщо ця відповідь буде, яка вас не задовольнить, буде негативною, да? Можна написати далі, там, можна написати губернатору там, хоч Київської області написати, новопризначеному.
Ви розумієте, яка ситуація? Якщо зараз трудовий колектив вирішить звільнити з займаної посади директора легітимним шляхом, так, і бухгалтера, так, запросить аудитну перевірку, то тут можна в прокуратуру писати, сидіть неділю.
Ну, на довіру просто. Спокійно, спокійно. Це ваше право.
Так нащо Так це не моє право, це їхнє право, вони цього просто не знають.
Так вони не збираються зараз.
Ну, ви пояснюєте, чудово, чудова пропозиція. Я приїхав чого сюди, тому що мене сюди запросили. Да? Я не представляю органи прокуратури, не можу зараз говорити, що пишіть в прокуратуру.
Ні, я ж...
Тому що я ще раз поясню, я до кінця цієї ситуації не бачу. Я не бачив цих документів там, да, повністю. Я не можу там судити. Ну, ідеальний, самий ідеальний варіант — це колективу об'єднатися і робити якісь дії. А те, що зараз тут кричать, говорить, це все-таки закінчиться.